Час настав. Для чого настав час? Давайте подивимося. Для чого настав час у вашому житті? Для різких змін, для швидких якихось подій. Щось дуже швидко ввірветься в ваше життя. Що ж це буде? Що саме ввірветься? Подивіться, знову ж таки, це можуть бути і новини якісь, це може бути і молодий юнак або молода дівчина, це може бути просто якісь події, які дуже стрімко розвиваються. Зараз подивимось конкретніше. Це те, на що ви заслуговуєте. Те і прийде. Що ж саме, на що ж ви заслуговуєте? А ви заслуговуєте на радість, на щастя у власному домі. Адже четвірка жезлів саме про це. Так, давайте ще, ще для чого час настав. Так, у нас страхи, тривоги, переживання змінюються на дев'ятку пентаклів, на радість, щастя, всілякі блага, достаток. Подивіться, як цікаво. У нас дві дев'ятки випадає, дев'ятка мечів і дев'ятка пентаклів. Одна енергія змінюється на іншу. Негативна на позитивну. Час настав. Час настав цим змінам. І це буде різко відбуватися в вашому житті. Не зупиняйтесь, не перечте. Так, відкрийте очі, зніміть пов'язку. Зробіть правильний вибір. Не піддавайтесь спокусам, не, зале... не будьте залежними від когось чи від чогось. Сам рід вас благословляє на всілякі блага, на щастя, на достаток, на радість, на сім'ю. Тобто час настав для сім'ї та достатку. Ну і ще давайте одну руну витягнемо. Так, вас оберігають вищі сили. Ріна, руна Інгус говорить про це. Ви маєте енергії захисту, ви маєте енергію творчості, ви маєте великий потенціал внутрішній. Отож, хай так і буде. Істинно так і є.